Статут Організації Об'єднаних Націй починається з легендарної фрази «Ми, народи Об'єднаних Націй, сповнені рішучості позбавити прийдешні покоління нещасть війни, яка двічі в нашому житті принесла людству невимовне горе, і знову утвердити віру в основні права людини, у гідність і цінність людської особистості, у рівноправність чоловіків та жінок і в рівність прав більших та малих націй, та створити умови, за яких можуть дотримуватися справедливість і повага до зобов'язань». Трагічний досвід Другої світової війни показав з усією очевидністю необхідність зробити висновки з помилок Ліги націй і на цій основі створити нову міжнародну політичну організацію для підтримки миру і безпеки. Так, з ініціативи провідних держав антигітлерівської коаліції у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році була створена Організація Об'єднаних Націй, найбільша міжурядова організація з підтримання миру і безпеки, розвитку міжнародного співробітництва на глобальному рівні. Днем заснування організації, який щорічно відзначається у світі як День ООН, є двадцять четверте жовтня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Відтоді набув чинності конституційний документ організації Статут ООН, підписаний двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на Сан-Франциській конференції. Країнами-засновниками ООН вважаються п'ятдесят одна держава. Серед них і Україна, запрошення делегації якої на Сан-Франциську конференцію сорок п'ятого року було результатом міжнародного визнання внеску українського народу в перемогу у Другій світовій війні. Згідно зі статутом ООН, серед його цілей діяльності є підтримання міжнародного миру і безпеки, розвиток дружніх відносин між націями на основі дотримання принципу рівноправності та самовизначення народів, налагодження міжнародного співробітництва у вирішенні проблем економічного, соціального, культурного і гуманітарного характеру, сприяння в забезпеченні прав людини та основних свобод, а також перетворення ООН на центр узгодження зусиль націй щодо досягнення спільних цілей. У структурі ООН існує шість головних органів: Генеральна асамблея, Рада безпеки, Економічна і соціальна рада, Рада з опіки, Міжнародний трибунал та секретаріат. Генеральна асамблея збирається раз на рік на тримісячну сесію. Кожна держава має один голос. Рада безпеки спочатку складається з п'яти постійних членів і шести непостійних, яких обирала Генеральна асамблея на трирічний термін. Кожен постійний член Ради безпеки має право вето щодо основних питань. Пізніше непостійних членів Ради безпеки стало десять. Рада безпеки несе головну відповідальність за підтримання миру і безпеки, її рішення обов'язкові для виконання всіма членами ООН.
Економічна і соціальна рада розглядає економічні і суспільні проблеми у світі. Рада з опіки вирішувала справи підпорядкованих ООН одинадцяти несамостійних територій, що існували на момент її створення. Зараз вона припинила свою роботу. Міжнародний трибунал з п'ятнадцяти суддів, яких обирають на дев'ятирічний термін, розглядає міжнародні суперечки і представляє експертизу в ООН. Його рішення вважаються остаточними. Секретаріат, очолюваний генеральним секретарем, є суто управлінською структурою. Він виконує організаційну діяльність і повідомляє державам ООН про проблеми, що загрожують миру в світі. Під егідою ООН розгорнула діяльність спеціалізовані установи, що здійснюють роботу з конкретних питань. Міжнародне агентство з атомної енергії або МАГАТЕ, засноване тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, працює під загальним керівництвом Організації Об'єднаних Націй і несе відповідальність за міжнародні дії з використання атомної енергії в мирних цілях. Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури або ЮНЕСКО була заснована тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року двадцятьма державами, які підписали її статут, розроблений конференцією в Лондоні. Організація має такі цілі: сприяння забезпеченню миру та безпеки через заохочення міжнародного співробітництва у сфері освіти, науки і культури, забезпечення поваги до законності та справедливості, прав людини й основних свобод незалежно від раси, статі, мови або релігії згідно зі статутом ООН. Дитячий фонд ООН або ЮНІСЕФ був створений наприкінці тисяча дев'ятсот сорок шостого року з ініціативи Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй як тимчасова організація для надання допомоги дітям, які постраждали під час Другої світової війни. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року ООН розширила сферу діяльності та завдання фонду, продовживши термін його повноважень на невизначений час. Продовольча та сільськогосподарська організація ООН заснована в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Головними цілями ФАО є збір, вивчення і поширення інформації з питань харчування, продовольства, сільського господарства, сприяння поліпшенню виробництва і збуту продовольства. З метою запобігання загостренню проблеми голоду на планеті ФАО намагається передбачити надзвичайні ситуації у сфері продовольства. Всесвітня організація охорони здоров'я або ВОЗ заснована тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Мета ВОЗ полягає в міжнародній координації питань, пов'язаних із охороною здоров'я. Світовий банк, заснований у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році з метою організації фінансової та технічної допомоги країнам, що розвиваються. десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Генеральна асамблея ООН прийняла Загальну декларацію прав людини. Цей документ містив перелік невід'ємних прав, які влада держав має забезпечувати всім людям.
Серед новостворених міжнародних організацій сорокових років двадцятого століття і Рада Європи, заснована у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, основною метою якої є розбудова єдиної Європи, що ґрунтується на принципах свободи, демократії, захисту прав людини і верховенства закону. Діяльність її спрямована насамперед на забезпечення і захист прав людини, чи то цивільних, політичних, економічних, соціальних або культурних прав. Отже, діяльність Ради Європи охоплює всі сфери життя людини. Проте економічними і військово-політичними питаннями ця організація не опікується. Одним із найзначніших досягнень Ради Європи є розробка та прийняття Європейської конвенції про захист прав людини і основних свобод в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Конвенція встановлює невід'ємні права і свободи для кожного і зобов'язує держави гарантувати ці права кожній людині. Головна відмінність конвенції від інших міжнародних договорів у галузі прав людини – існування механізму захисту зазначених прав. Ним є Європейський суд з прав людини, що розглядає індивідуальні скарги про порушення конвенції. Організація Північно-Атлантичного договору на сьогодні є найкраще організованою та дієвою міжурядовою міжнародною організацією у сфері оборони, безпеки та політики. Договір, що ознаменував утворення НАТО, був укладений тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року десятьма європейськими та двома північноамериканськими незалежними державами. Головний принцип організації – система колективної оборони, тобто спільних організованих дій всіх її членів у відповідь на атаку з боку зовнішньої сторони.